У Полтаві підбили підсумки щорічного вже 14-го творчого конкурсу "Майбутнє країни у мріях дитини". У трьох номінаціях – комп'ютерна графіка, художні та літературні твори – учасники повинні були продемонструвати всі переваги сумлінної сплати податків.
Мій твір був про лісову країну. Ну, перша права сторона, вона сплачувала податки і жила мирно, а на лівій стороні лісу всі звірі не сплачували податки, вони були дуже бідні і хотіли змінити своє життя.
Загалом до конкурсу долучилося 10 тисяч школярів Полтавщини, 800 – саме із Полтавської області.
Полтавська область вийшла, в неофіційному заліку на перше місце. Ми дуже багато взяли на республіканському конкурсі, 2 перших місця і третє місце. І у нас є лауреати, сьогодні ми запросили їх до студії.
Деякі подарунки лауреатам вручили ще влітку. Наприклад, завдяки перемозі в цьому конкурсі Катерина Ментус відпочила в оздоровчому центрі «Артек Буковель».
Я написала твір у віршах. Мій твір називається «Сільська драма». Я хотіла в цьому творі показати, що двоє селянин, які один задекларував своє майно, інший не задекларував своє майно. І один, що задекларував своє майно, він отримував податки та платив податки, отримував вчасно пенсії, зарплати. І я хотіла цим показати, як прекрасно сплачувати податки.
Серед інших подарунків – планшети, телефони та подарункові сертифікати на придбання сучасної техніки. Податківці Полтавщини сподіваються, що цей конкурс виховає сумлінних платників зборів, ознайомить їх із роботою фіскальної служби. Можливо, саме ці учасники – майбутні податківці.